І золотої, і дорогої. Мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої. А іноді така печаль оступить серце, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі. Одно-однісіньке під тином сидить собі одній ряднині. Мені здається, що се я, що ж теж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремне, марне пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на цьому широкім вольнім світі, і піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журився, щоб він де-небудь прихилився, то отдадуть у москалі. Я Соломія Надворна.